Когда развалился Советский Союз, Украина, как трудный подросток, была отпущена в свободное плавание. Этого не должно было быть. И, и специальная военная операция – это вынужденная мера, это работа над ошибками.
Ну, такі от помилки, так, які виправляють росіяни, в її логіці виглядають так. Ми отримали в дев'яносто першому році незалежність від Російської імперії, від тієї Червоної імперії під назвою ес ер ес ер, який просто нарешті розвалився. Ну і вони дали нам отримати цю незалежність, тому що самі були зайняті своїми ве ге че пе і, і же з ними. Тому що сама Російська Федерація тоді була максимально дестабілізована, і хто жив у тих часах, а не знає цю історію із якихось підручників або е, відео на Ютубі, як я, вони пам'ятають про ножки Буша, про ту курятину, яку передавали їм американці, аби цей нещасний російський народець не загнувся від голоду, так? І це була їхня помилка, тому що на думку Путіна і на думку ось цієї орчині, правильним рішенням було б просто залишити в ув'язненні увесь наш український народ, п'ятдесят мільйонів чоловік, і зберегти той самий Совєтський Союз. Я хочу зауважити, що їй, ну, на вигляд не більше сорока років, тобто на час розвалу, розпаду Радянського Союзу їй не було ще вісімнадцять, вона була неповнолітня, однак вона вже розуміє, що це була помилка її батьків, дідів і так далі. Однак, що вона тепер говорить? Ще раз, вона каже, що це була робота над помилками, проходить два місяці, і тепер вона говорить таке.
Специальная военная операция – это большая трагедия, которая произошла между двумя братскими народами.
Ну і далі, без перерви на рекламу, як то кажуть, хочу, щоб іще один фрагментик почули також від неї.
А вы это понимали, когда она только началась?
Да.
То есть с самого начала было понимание, да?
Конечно. Практически у каждого россиянина а, на Украине есть родственники, родственники, близкие, дальние. Поэтому, понимаете, это ситуация, которая а, нас поразила до глубины души. И, а, во-первых, после Второй мировой войны нам всем казалось, что наши деды умирали за то, чтобы никогда больше. И не было вот этого... А сейчас вот этот вот тезис можем повторить. Правда? Нет.
Ну ось ця дружина, ще раз хочу нагадати, чоловіка, який пішов у армію, який вирішив, що має право і можливості воювати в Україні, який має право нас вбивати, гвалтувати, мародерити і так далі. І тепер вона на камеру ліберальних так званих медіа, ЗМІ російських, їм варнякає про те, що це трагедія і цього не можна було робити. А чому питання? Мабуть, через те, що все виглядало по телевізору зовсім не так. Напевно, ми мали їх зустріти за два-три дні десь у Львові із хлібом та сіллю, і тоді жити разом в дружній спільній родині, однак з маленькою поправочкою. Росіяни були б верховинною такою е, титульною нацією, а українці, як вони нас називають, так, Е, Тому що у нас же ж не Україна, а Україна, на їхню думку. Це ж люди, які інтелігенція ця російська, які не вміють наголос правильно поставити. Вони будуть прислужувати цим росіянам, будуть підносити їм е, разносик, да, з е, голубою кайомочкою, як то вони кажуть, так? Ну і, звісно ж, підливати свою горілочку, ну і нарізаючи сальце, тому що ми ж українці такі, так, які мають прислуговувати і все приправляти отим самим салом.